Все цвіте, все розквітає. Весна – дуже гарна пора року. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами прогуляємося містом, приготуємо смачні страви, зробимо шопінг продуктовий, покажу, що буду передавати рідним, а також примірюю деякі луки у магазині. Гарного перегляду!
Буду передавати маленьке привітання до рідних, і я полюбляю дуже арома такі палички. Хто ще їх полюбляє? Ці аромапалички, вони повністю натуральні, з квітів чи з рослин, натуральних повністю, і вони вручну робляться, без використання будь-якої хімії. Ось навіть на малюнку, де тут був малюнок зараз? Десь я тут його... Ага, ось, бачите? Hand. Оп-оп-оп. Так, бачите чи ні? Я дуже полюбляю. Ой, аромати, ну прям всі класні. Такі класні-класні. Аромати всі класні. Ще я придбала одну дуже гарну штучку. Хто знає, хто не знає, це такий дим, який, знаєте, як лється такий. Така класна штучка. Ось сюди, не знаю, чи видно вам добре чи ні, сюди вставляється ось така також натуральна арома штучка. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Погано видно. Ось наверх. Я не знаю, вам видно чи ні. Пробую сфокусувати камеру. Якось то не дуже виходить. Ось сюди зверху ставиться благовоння. І, знаєте, як стелиться будто такий туманчик, як туман, чи як водичка, такий дуже гарний ефект. Я собі також куплю і вам покажу, як це добре і гарно виглядає. Це повністю натуральні інгредієнти, зроблено в Індії. Ну, прям дуже, дуже гарно. Я придбала такі чаї.
Це лимон, це мандарин, а всередині знаходиться чай. І тут різні смаки, різні 5 смаків, різних 5 смаків. Тут і чорний, і зелений чай, та фруктовий, всередині сушений мандарин чи лимон, і також наповнений він чаєм всередині. Я також купила один, щоб спробувати, заварю і покажу, як це виглядає. Мені саме цікаво, дуже цікаво. І спробувати на смак якість чаю. А в Грузії є свої чайні плантації. І грузинський чай вважається дуже гарним. Ось я придбала такий грузинський чай. Він зелений. Ну, аромат такий доброго зеленого чаю і 100% натуральний, без будь-яких ароматизаторів. Ароматизатори я не полюбляю. Це також зелений чай. Ну, ви ж розумієте, хто полюбляє чаї та хто знається на них, що всі чаї, вони відрізняються за смаком, це відрізняється від того місця, де вони, це листя, чай зростає, від ґрунту, від погодних умов та від клімату, та від іншого, та <laughs> також від сорту. Ну, я сподіваюся, що ці чаї сподобаються тим, кому відправляю. А це також натуральний чай, це збір. Тут і листя м'яти, меліси, і єжевіки, чи... Ага, ось, бачу, тут сушене яблуко, єжевика, голубика, лимон, жасмін, не знаю, ну, липа, мабуть. Так, я бачу, що квіточки липи. Також думаю, що це сподобається. Ну і я бачу, не знаю, листячка меліса. Угу. Ось такий чай. Також передаю сушену хурму. Таку хурму я куштувала тільки тут, в Грузії. Вона дуже смачна, вона м'якенька і, знаєте, вона начебто мармеладна така всередині. Дуже смачна.
Також я буду її передавати. І також ще чаї. Я дуже сама полюбляю чаї та також передаю чаї. Ось такі три чаї будуть відправлятись до своїх власників. Так, не бачу, не бачу. Ну, це я не пам'ятаю, це листя ось з ягідками, це чи голубика, чи черника. Ось. Я просто декілька брала їх. Також ось такі. Так. Це чорника. Заварювати буде смачно. І це голубика. Більш такі крупні ягідки. Ну, це дуже корисний такий чай. Натуральний та корисний. Хто ще такий чаєман? Чи ви більше кофемани в мене? Діліться та розказуйте. Придбали такий соус, це аджика. Це ткемалі соус червоний, і це також соуси сливові. Це також аджика, Абхазія. Да? Це інжир. В Грузії дуже багато інжиру різного кольору, і цей інжир прям, як би вам показати? Ага. Може, ага, це ви бачите, це прям цілий інжир. Він тут, ось, бачите, цілий інжир. Він не розрізаний, а прям один до одного. А це джем з інжиру. Буде смачно до чаю, або на булочку, бріош, або на хліб. Ну, прям смачно буде, чи на млинці, ну, або просто ложечку смачного, або просто одну ложечку смачного джемчику, одну ложечку смачного джему до чаю буде прям дуже гарно. Я не куштувала дані джеми, але я думаю, що вони будуть дуже смачні. Такий джем та хочу таке варення.
Також купити собі. Ну і соуси також. Все розібрала, все показала, що буду передавати. А зараз я буду робити такий маринад до свиної ніжки. Що в мене? В мене гірчиця, в мене часничок, в мене сіль, перець, суміш перців різних. Все перемішую, перемішую, замішую та буду цим натирати свинячу ніжку. Все перемішую до однорідної маси, і це буде дуже смачно. Так, ще я забула сказати, що в мене тут є олія. Також я нарізаю цибулю на кільця, 3 цибулі. Це також я буду викладати до свинячої ніжки, свинячої рульки. Це буде свиняча в мене рулька. Цибуля дасть соковитість та м'якість свинячій рульці. Я знаю, що дехто спершу рульку відварює, бо каже, що так вона буде тверда. Я її не відварюю, я її вимочую, а після я її шинкую, <laughs> точніше не шинкую, а маринадом таким роблю їй а-ля спа. І вона виходить дуже смачна і дуже м'яка. Спробуйте, хто ще так не готував, спробуйте, вам обов'язково повинно сподобатись. Я використовую саме пакет для випікання, бо в пакеті, на мій смак, рулька виходить більш соковита.
Рульку можна покласти маринуватися на ніч, можна промаринувати її у такому вигляді такому півгодинки, годинку, а можна одразу випікати. Все залежить від вашого часу, чи є він у вас, чи ні. Поки маринується м'ясна рулька, свиняча рулька, пройдемося ще зоопарком. Гарні тваринки, гарні поні, зебри, олені. І все це безкоштовно. Тут є і кролики, і мавпочки, і хом'ячки, і папуги. Все-все. Дітки дуже люблять тут гуляти, та й дорослі також люблять гуляти та отримувати гарні емоції, позитивні. Тут навіть кормлять морквою, капустою, зеленю їх. <laughs> Діткам, ще раз кажу, подобається дуже. Інша страва, яку я готую, це буде така паста. Можна використовувати цю начинку чи до пасти, чи до рису, для будь-якої кашки, що вам є сподобається. Так, я відварюю креветочки. В мене заморожений перчик, помідорки черрі, цибуля, морква я вже нарізала, натерла. Все тушкую на пательні, а також додам ще декілька інгредієнтів. Зараз ви побачите.
Сюди ж я додаю кукурудзу, яка в мене також заморожена, додаю томатну пасту, трішечки води і також тушкую все це, додавши спеції за смаком. В мене це сіль, чорний перець, красний перець. Все перемішую і відварюю паралельно макарончики. Макарончики з цією пастою все замішую, перемішую і виходить смачно-смачно. Поділюся з вами ще однією стравою, яку можна приготувати на вечерю чи коли у вас буде настрій або натхнення. Робиться вона дуже просто, дуже швидко. Що ми робимо? Розігріваємо духову шафу до 180 градусів. Беремо посуд, де будемо все це готувати. В мене це такий глиняний посуд. Потім в мене один синій, один кабачок. Нарізаю кружечками. Можна всю шкірку прибрати, можна залишити, як вам подобається. Все нарізаю кільцями. Синій та кабачок я пересипаю до миски, трішки солі додаю, все перемішую, щоб з кабачків та синіх горич пішла. Трішечки шопінгу продуктами, товарами для дому. Завітала в один магазин, який мені рекомендували раніше, але він знаходиться не дуже близько від мене. Зараз саме зайшла в нього, подивилася на асортимент, який там знаходиться. Ви знаєте, непоганий асортимент та ціни, дуже гарні ціни.
А це вже я дивлюся постільну білизну у торговому центрі. Магазин English Home. Великий асортимент забарвлень за смаком для кожного, більш стримані, більш яркі. Я навіть декілька собі придивилася і дивлюся, що ціна така нормальна. Я не знаю, як по матеріалу, в мене такої білизни не було. Розкажіть, як вам якість цієї білизни? Але все ж таки, я зараз подивилася, прийду ще раз і все-таки щось таки придбаю. Ось мені сподобалось це забарвлення, не знаю, мені сподобалось. Декілька таких забарвлень прям сподобалось. Гарні свічки. Дуже гарні свічки. Багато чого мені в цьому магазині подобається. А які гарні вази для квітів. А ця подушка. Це просто вау. В мене було дуже мало часу, але я все ж таки завітала, швиденько забігла у Мангу, хотіла по іншим магазинам пройтися, але кажу ще раз, що часу було в мене обмаль, і я придивилася один такий жакет та двоє джинсів. Я їх приміряла, не купляла, просто приміряла. Мені було цікаво подивитися, як воно буде на мені. Зараз дуже багато брендів використовують <laughs> світлий колір джинсів. Це тренд цієї весни. І ось я таки приміряла. Ось така довжина – це також тренд і модно, але потрібно носити те, що вам подобається і що вам йде. Це вже другі штанці. Другі штанці більш такі розклішені внизу, а перші були прямого крою внизу. Якщо якісь там лофери сюди, або, не знаю, туфлі я не ношу, мені незручно тут носити їх, ну, кеди, мабуть, якісь можна та обрати під такий лук. Не знаю, я подумаю, буду таке купляти або ні. Ну, купила в магазині турецького текстилю таку постільну білизну. Матеріал простий, приємний на дотик.
Якість малюнку мені подобається. Подивлюся, як буде в користуванні.